Розказую вам покроковий алгоритм, як перейти від простого використання мови на більш складне. І перший крок – це вивчення граматики. Граматика – це стовбур будь-якої мови, який розказує і дає вам розуміння, як слова, бо мова – це слова, як вони взаємодіють одне з одним в реченні, як робити заперечні речення, стверджувальні, як від простого речення переходити на більш складне, часи, прийменники, прислівники – це все граматика. Після того, як ви вивчите граматику, до речі, в мене є і з англійської, і з французької на всі рівні лекції у запису з граматики, ви переходите на другий крок – практика мови. Ви починаєте розбиратися, як ця граматика працює в мові. Це можуть бути інтерв'ю, блоги, аудіо, відео, все те, що я даю на курсах. І третій момент – це обов'язкове письмове закріплення, щоб дати команду мозку не забувати ці знання.